Тема уроку – увімкнення та вимкнення комп'ютера та інших пристроїв. Розгадайте кросворд. Запитання перше. Помічник комп'ютера з хвостиком. Правильна відповідь – мишка. Запитання друге. Комп'ютерний пристрій з екраном. Правильна відповідь – монітор. Запитання третє. Комп'ютерний пристрій з клавішами. Правильна відповідь – клавіатура. Людина завжди уважно придивлялася до довкілля. І саме природа підказала людині багато винаходів. Постав відео на паузу і уважно розглянь малюнки. Дай відповідь на таке запитання. Завдяки кому людина винайшла подані технічні засоби? На малюнках зображено підводний човен та літак. На створення підводного човна людину надихнула морська жителька, акула. На створення літака – птахи. А на кого ж схожий комп'ютер? Мабуть, на людину, тому що він теж, як і людина, працює з інформацією. Комп'ютер отримує інформацію, опрацьовує, передає, а також зберігає у своїй пам'яті. Давайте пригадаємо назви основних складових комп'ютера, з якими ви познайомилися на минулому уроці. Отже, комп'ютер складається з монітору, миші, клавіатури та системного блоку. Для того, щоб комп'ютер почав працювати, його слід підготувати до роботи або завантажити. Вмикають монітор і системний блок натисканням кнопки живлення. Поруч із цією кнопкою зазвичай міститься індикатор – маленька лампочка, яка світиться, коли пристрій увімкнено. Отже, щоб увімкнути комп'ютер, потрібно натиснути кнопку живлення. Спочатку на моніторі, потім на системному блоці. Запам'ятайте, що до закінчення завантаження комп'ютера не можна натискати будь-які клавіші та кнопки.
Після завантаження комп'ютера на екрані відображається робочий стіл. На робочому столі можуть розташовуватися різні об'єкти. Частіше за все, для роботи із об'єктами робочого столу ми використовуємо ліву кнопку мишки, на яку натискаємо вказівним пальчиком. Колесо прокручування допомагає швидко переміщуватись по комп'ютерному документу. Отже, на робочому столі комп'ютера розташовані маленькі картинки. Це значки або піктограми. Під кожним значком знаходиться його ім'я: кошик, комп'ютер, GCompris, назва гри. Якщо підвести вказівник до значка на робочому столі і двічі клацнути ліву кнопку миші, то комп'ютер одразу відреагує. Почне працювати програма, якій відповідає цей значок. У нижній частині екрана розташована панель завдань. Вона призначена для керування роботою комп'ютера. На ній розміщено кнопку «Пуск», яка схожа на віконечко, значок мовної панелі, де ми можемо змінювати мову, годинник разом із датою поточною, а також індикатори, які показують, який заряд, якщо, наприклад, це ноутбук, або чи є під'єднання до мережі інтернет. Також на цій панелі ви можете побачити значки різних програм, які відкриті на комп'ютері в даний момент часу. Для того, щоб правильно завершити роботу з комп'ютером, виконують такі дії. Перш за все, потрібно закрити вікна усіх програм. Потім встановити вказівник миші на кнопку «Пуск» у лівому нижньому куті екрана і натиснути ліву клавішу миші, це вказівний пальчик. У меню, яке з'явиться, потрібно обрати команду «Живлення» і завершити роботу. Якщо ми вмикаємо або вимикаємо планшет чи смартфон, вони теж мають кнопку живлення. Для того, щоб увімкнути, достатньо один раз натиснути на цю кнопку. Щоб вимкнути, потрібно утримувати натиснуту кнопку живлення 5-7 секунд.
Пам'ятайте, комп'ютер під'єднано до електричної мережі, тому важливо правильно поводитися під час роботи з ним. Пригадайте, будь ласка, правила безпеки та поведінки за комп'ютером та в кабінеті інформатики. Перегляньте відео, яке розміщено нижче до уроку. Давайте повторимо. Які складові комп'ютера ти знаєш? Як коректно увімкнути та вимкнути комп'ютер? Постав відео на паузу і спробуй відповісти на ці запитання. Розгадай ребус. Зупини відео і подумай, яке ж слово тут зашифроване. Отже, на початку слова стоїть літера М. Потім зображено поні. Але в слові поні нам потрібно одну літеру на початку прибрати. Залишається оні. На другому малюнку зображено торт. У слові торт відкидаємо одну літеру в кінці. Залишається тор. Якщо ми з'єднаємо докупи те, що отримали, то у нас вийде слово монітор. Пропоную вам виконати завдання за комп'ютером і повторити правила роботи. Завдання наступне. Потрібно розкласти малюнки у зону «Погоджуюсь» чи у зону «Не погоджуюсь». Тобто перед вами буде два поля. Одне рожевого кольору, інше зеленого. В поле зеленого кольору ви повинні віднести ті малюнки, на яких зображено правильне поводження з комп'ютером. А в рожеву зону неправильне поводження з комп'ютером. Бажаю вам успіху у виконанні цієї вправи. Не забувайте про фізкульт-хвилинки і відпочинок для того, щоб відпочили ваші очі та м'язи. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!